Ми співали про Євангеліє. Євангеліє означає, це є добра новина. І я думаю, що радісно кожному із нас, коли до нас приходять і приносять добру якусь звістку, новину, і нам радісно. І так само Євангеліє – це є Слово Боже від самого Господа, Спасителя Ісуса Христа. Написано, що це є Слово Богом вдохновенне, що це є Слово живе, яке міняє думки і наміри сердець людей. Але щоб воно міняло, що треба робити? Читати. Ви знаєте, каже, що не буде людина жити на землі хлібом щоденним, яким ми їмо, і ми їмо його для фізичного життя у тілі, живемо на землі, рухаємося, можемо бути, прийти, бачити один одного. Так само Євангелія є Слово Боже, яке є цей хліб духовний для нашого внутрішнього чоловіка, для нашого духа. І ми маємо питати наш дух, ми маємо цю книгу відкривати кожен день, по можливості, хто як, чи рано, чи в обід, чи вечором, але має людина її читати. І каже Слово Боже, що тут усе показує, як правильно жити на землі, як правильно поклонятися Богові, як правильно славити Бога, як правильно молитися, як правильно в основному має людина жити на землі. І ціль людини на землі не лише би прожити, набути маєтки, мати сім'ю, але ціль людини, перше, що вона має пізнати Господа Ісуса Христа через Євангелію і примиритися з Ним. Христос прийшов на землю, і написано, що Він узяв тіло людини через Діву Марію. І воно написано, що була блаженна, бо Бог Отець її вгледів, і вон те дитинка у тілі народилася, Син Божий, Спаситель, Господь Ісус. І Він прийшов на цю землю, планета Земля, щоб примирити людей. Це було його рождення, це прийшов момент, коли він пішов на гору Голгофу, там помер, пролив кров за всіх людей.
І після того воскрес, як ми недавно празднували святкували таке свято Пасха, і воно є записано, але для мене повнота Євангелії важна. Не лише Воскресіння, а то, як Він прийшов, народився, як Він помирав за нас, як Він був розп'ятий, Він воскрес, далі написано, що Він вознісся на небо. І далі має бути то, що ще не було. Він був у тілі на землі, Він помер, воскрес, це було. Но Він уже має прийти за своїми людьми, ті, котрі через Слово Євангелія примирили своє серце з Ним. І це є важне, і ціль людини, вона має поставити собі ціль у житті. Це знайти Господа, як каже Писання, каже, що коли чуєте голос, не робіть затверділих сердець. Але день сьогоднішній, він є наший. Ми рано пробудилися, хто відкрив очі і побачив небо, побачив день сьогоднішній середа. По милості Божій і сьогоднішній день. І до цього часу Він нам допоміг, і Він хоче, щоб ми, кожен заглянули в своє серце і прийняли Господа, примирилися, як каже Слово Боже. Я читаю, де є написано, апостол Павел до Римлянської церкви, 5 розділ, я читаю з першого вірша такі слова. Отже, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого одержали ми вірою доступ до цієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося надією слави Божої. І не тільки цим, але хвалимося і у скорботах, знаючи, що скорбота виробляє терпіння, а терпіння досвідченість, а досвідченість – надію, а надія не засоромляє, тому що любов Божа вилилась у серця наші Духом Святим, даним нам. Тому що Христос, коли ми були ще безсилі, у визначений час помер за нечестивих. Бо навряд чи хто помре навіть за праведного, хіба за благодійника, можливо, хто і наважиться померти. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Тому тим більше виправдані нині кров'ю Його ми будемо спасенні ним від гніву.
Бо коли, будучи неприятелями, ми були примирені з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, будемо спасені життям Його. І не тільки це, але й також хвалимося в Богові через Господа нашого Ісуса Христа, завдяки якому ми отримали тепер примирення. Дивіться, я зачитав цей уривок із Слова Божого, де говорить про примирення. Останній цей вірш у цій голові, або у цім конспекті, у цім розділі, де я прочитав 11, хоча розділ далі продовжується. І каже, а на початку, отож, виправдавши вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Я би хотів, щоб ми кожен поклали такий собі знак запитання в серці, чи я маю мир через Господа нашого Спасителя Ісуса Христа з Богом Отцем. І дивіться, Христос для цього все зробив. І Він прийшов і сказав, коли явився учням, Він сказав: мир вам. Він так привітався. Він привітався, бо тому що Він приніс мир з неба на землю. Дивіться, ми дивимося сьогодні на землі, потерявся мир у людях. Чому? Бо тому що гріхопадіння, як від Адама, каже, що всі вмирають у гріху живуть, так і всі, хто відкриє оце Слово Боже Євангелію і оживуть у Христі Ісусі Господі нашим. Ви дивіться, наскільки Божа любов і милість велика є до кожного із нас. І Ісус, доказуючи свою любов на ділі, тим, що Він залишає небеса і приходить на цю планету Земля, де була темрява повна гріха, миру нема. І Він прийшов примирити людей з собою. І Він доказує свою любов тим, що віддаючи самого себе на муки страждання, щоб людина взяла тільки це слово Євангелії, відкрила і прочитала, і, як каже, що віра від слухання Слова Божого, і по Слову Божому повірила у Євангелію, Слово Його, і мала віру, У Ісуса Христа і привела себе в порядок, примирила себе з Ним, приготувала своє серце через покаяння вірою, як каже, що Слово Боже починається Євангеліє Матвія, і в 3 розділі каже, що покайтеся і віруйте в Євангелію. Дивіться, за яку віру говорить євангельську. І призиває покайтеся і віруйте в Євангелію. Тобто людині треба відкрити, прочитати і зробити певні кроки в житті до Господа. Це перше, що визнати, що всі согрішили люди, як і я, так і всі, согрішили і позбавлені слави Божої. І для цього Христос прийшов, що ми були всі приречені на смерть духовну, бо ми всі согрішили. І Він прийшов на цю планету Земля, щоб примирити і дати нам життя через Слово Його. І це сьогодні велика привілегія для кожного із нас, хто слухає, сьогодні відкрити Слово Боже і примиритися себе, примирити з Богом через покаяння. І ви знаєте, на цьому місці тут славиться Господь, бо тому що це є дом молитви, а молитва совершається, або люди собираються, приходять для того, щоб пізнати живого і вічного правдивого Бога, Творця неба і землі. І каже Слово Боже, що Він каже, що сотворив людину по образу своєму, і ми сотворені Богом по образу Божому. І як людина має сьогодні жити на землі, вона має отображати Творця Бога, а ми Його творіння. Як вона має отображати Його тільки через Слово Його, через Євангелію, яка нас учить і показує, що ми Його творіння, яке має схилятися, поклонятися, прославляти Творця, той, котрий дає дихання життя, той, котрий сьогодні б'є серце в тілі нашому. І ми можемо жити і радуватися сьогодні, що я ще живу і можу чути Слово Боже, і можу навести порядок у своєму серці. Ми час від часу в домі нашому наводимо порядок, щоб було чисто, так і Слово Боже нас приводить до того, що в духовному житті ми маємо навести порядок у своєму серці, примирившись з Богом, мати мир Ісуса Христа і жити вже на землі, прославляючи Його, і у ожиданні бути, як каже апостол Павел, чи живу, чи вмираю, я Господній. Бо тому що він прийняв ті слова, які Ісус йому сказав: іди за мною.
І він послухався, пішов. Бог його зупинив на дорозі чудним образом, і він повірував, так як і ми свого часу. Тому я би хотів, щоб часу, бо у нас йде час і служіння, зараз ще брат буде, але я так би хотів, щоб ми, як сьогодні, не робимо затвердіми сердець наших. Я вам скажу, що завтрашній день не наш. Я знаю багато випадків, котрі люди казали: Віталік, я молодий, я успію прийти, покаятися, мені треба багато дочку заміж віддати, мені треба ще піти багато справ зробити, я тепер не можу. І потім чую, і нараз людини не стало на цій землі. Бо каже, що життя людини як пара на землі, Яків каже. Ви знаєте, був у Запоріжжі, <clears throat> Нова Токмачка у селі одному, і одного разу, коли таке <clears throat> скажу, то, що я пережив коротенько, <clears throat> ми теж так роздавали продуктові набори, і до мене підійшла жіночка десь 70 з чимось років віку і каже: я дуже би хотіла, щоб ви мене благословили, помолилися за мене. І ви знаєте, я таку мав у серці, Бог мені говорить, я відчуваю таку благодать, отой голос Духа Святого, голос Божий, забери її з собою. І зразу, знаєте, така боротьба. І думаю, ну куди, чи маєш їхати в друге село, є браття, не дуже є місце, як, ну куди? І ви знаєте, така боротьба у моєму серці, внутрі моєму. Ми помолилися, я покликав ще одного брата, ми за неї помолилися. Вона так плакала. І ви знаєте, я так, коли молився, відчув присутність Божу. І ми дали той пакет, трохи порозмовляли і поїхали. Не проходить десь до години часу, і приходить до брата місного звістка, що у той дім, де ця жіночка була, був прильот, і вона відійшла у вічність. Ви знаєте, я вам скажу, я відійшов, я плакав, як маленька дитина, розуміючи, що Бог турбував моє серце. Ви знаєте, я й до сьогодні себе де в чому, ну чому я не зробив? Хоча я не раз сказав: Господи, прости мені за те, що я не послухав Тебе. Ви знаєте, я чому за це хотів вам сказати, тому що ми не знаємо, що може бути до вечора.
Но я і кожен із нас радіє, коли ті, котрі почули Слово Боже і зробили віру у своєму серці, що я є грішна людина. І мені нужен сам Господь Ісус, який прийшов на землю дати життя не лише на цій землі, а дати життя вічне, щоб бути з ним. Він каже, я йду до Отця і приготую місце для вас. Для нас, людей, де, каже, сльозу кожну зітре, де болів, скорбів не буде цього всього, що є на землі. Ви знаєте, варто сьогодні на землі примиритися нам і прийняти Ісуса Христа. Я так вас хотів би призвати, щоб ви читайте Слово Боже, не нехтуйте. Віра є одна Божа євангельська, церква є одна Ісуса Христа, яку Він відкупив кров'ю своєю. Це є люди, ті, котрі повірили і прийняли Його. Є на місці цьому, є служіння, є браття. Підходіть до них, просіть би помолилися, прийдіть, скажіть свою біль серця. Я знаю, що вони вислухають, поможуть вам у молитві, у всьому, тому зробіть цей крок. Не чекайте, що може бути завтра. Одна людина мені казала: Віталік, я до пенсії получу одну пенсію, першу, вже небагато залишило, я починаю оформлювати документи. І каже, я получу першу пенсію, приходжу зразу на собрання послухати Слово Боже, яке ви говорите. І ви не знаєте, наскільки людина обманює себе якимось часом наперед. І коли прийшло, він вже оформив документи і ліг вечором, і не отримав оту першу пенсію, і рано дружина проснулася, а він коло неї мертвий. Ви знаєте, тому Бог не може бути посміяний. Але чому каже Слово Боже, як сьогодні? Віталік, день сьогодні твій, завтрашній не твій. Як чуєш голос Божий, зроби порядок з собою, примирися з Богом і служи Господу.